Бу! Бу, це я. Знову WEX. З моїм другом С. Закінчили ми на тому, що ми будуємо будинок. Травалера, тралала. Так, тоді я добуваю дерево. двадцять чотири на вісім. Треба добути вісім стаків. Але вісім стаків шалкерів, наповнених деревом. Но. Я каменщик, работаю три дня без зарплаты.
В сенсі без зарплати, я тобі взагалі-то зарплату вчора. Ти нічого не чув.
М, в-
Все, що ти скажеш, буде використано проти тебе в суді.
Проти кого? Проти мене?
Так.
А що проти мене?
А хто вчора випив Кока-Колу?
Ти?
Я не п'ю Кока-Колу. Тан тарам тан тан.
А чого ти не п'єш Кока-Колу?
Бо хто п'є?
Той і їсть. Чіпси.
Ти навіть не знаєш той мем.
Не, не знаю. Я не спец.
I want to eat some potato with your potatoes.
Саня, я тоді піду добувати залізо, я хочу тобі дещо довірити. Іди сюди. Іди сюди, дивись. Я тобі скидаю дерево.
Ти нічого не бачив.
Коротше, ти маєш побудувати нам хату, і, і тут от має бути балкон хороший.
Що ти хочеш? От тут зверху?
Так. І має бути двохповерховий. Окей?
Дуже тяжко буде зробити, але ладно.
Угу. Я тобі добуваю залізо.
Так. Мені надо ідеї.
І, про, і порушуй перше правило Майнкрафту. Коп, не, ніколи не копай під себе.
Ти хотів сказати, завжди копай під себе?
Так, головне правило Майнкрафту. Завжди копай під себе. Завжди. Щоб
Якщо ти не копаєш під себе, то ти взагалі якийсь гей.
не, не майнкрафтер навіть. Ти навіть не людина, якщо ніколи не копав під себе.
Хоча всі люди не копали під себе. В дужках на Универс.
Ага.
М, Я не вмію будувати будинки, так що те, що вийде, то вийде. Я, я взагалі не вмію будувати будинки.
Ти не вмієш будувати будинки, та не сміши мої вуха.
Так ти ж навіть не знаєш, як я будую. Як я можу тебе смішити?
Не знаю.
<laughs>
Десь так. Давай.
У нас ще буде наводний е, трошки.
Печерка. Залізо. Пон. Ну давай, залізко.
В нас буде просто трошки ще наводний будинок. І ти не проти, бо я хочу, щоб він реально був великий.
М, Не проти. Ти, с- е, той самий я, коли вертаюся з ш- шахти, і той, с- і той самий будинок на пів, е, на весь світ. М, І така табличка. Будинок не замаленький.
Бро, вибач, я не зміг тобі <laughs> більший будинок добудувати.
Н- Нарешті.
Можеш сам собі його зробити.
Печера і спавнер.
У мене тут проблема, в мене тут скелет, який мене вбив. А, <laughs> ну в тебе та сама проблема. Ну що ж, при... приветствую тебе в клуб.
Так, нам треба кокс п'ять грам. Я жартую. Мені.
Коксу п'ять грам треба нам. Да?
Так, именно так. Надіюсь, до... на... Давай, долийся вода. Є, долилась вода.
Що ж, ем, я хочу, щоб ви подивилися пізніше результати того будинку, який я зробив для Ярика. В мене чомусь, до речі, три стака дошок. Хо. А, точно, я ж добував для того. Для свого буд- для своєї кімнати, коли я ще був е, в нашому типу будинку.
Тимчасовій хаті.
Ну, да, можна так.
Давай. Я маю доплисти. Я доплив.
Якщо ж. Е, стоп, а що ти зараз робиш?
Е, лутаю спавнер. І здох.
Я маю той спавнер залутати. Або хоча б печеру. Зомбіки, йдіть звідси, в мене супер важлива справа.
А, ні, воно не буде над водою. Воно все-таки не буде над водою.
Ні, в- ну ви серйозно, зомбі, ви- чого ви мені одне хп лишили? Ну я також хочу жити.
Так вони ж мертві.
Я знаю.
Так а як? Чому теж? А, точно, вони ж е, ходячі мертві.
Давай, я маю доплисти.
Я не знаю, що. Ну, коротше, я тут е, стіни деякі доробив.
Угу.
Але до- детальність до них ні. На жаль.
Залутав.
Молодець. Треба досі дерево добувати.
В мене три заліза.
Фарм, фарм, фарм. Фармім, фармім, фармім. І of course тут буде мільярд зомбі, чому би і ні.
Е, ну чом би і ні.
І ще й підводний скелет на ім'я скелет, який не хоче вилазити з-під води. До речі, в тебе є якісь моди? Я хочу один блок про- проходити.
Ні, модів нема. Давай спершу це відео знімемо. Йой. дев'ятнадцять користувачів. Та я зійду з розуму. Якщо буду говорити на стільки то користувачів. м, Якщо ще хтось підпишеться на моє відео, то в мене буде мільйон відео в день нафіг. Бабусь перевішив. В мене буде дуже багато відео.
Ярик. М, Мільйон відео в тебе не буде.
Я знаю.
Ніхто в, в ютуберському світі не має мільйон відео.
Ні, є один такий челік, який записував відео по, е, по одній секунді, по одній секунді і їх викладав. Є, звісно. Який це, е, ну, це, це не людина, це бот, який це робив, але нічого. Так. Ламаюся. Зламалось. Так. Мені треба нова сокира.
Незаритове. Нове кайло. Діанезаритове. І, від... і вбити утоп...
Візера.
Ні, утопленика, з якого нічого не падає. І зробити, і зробити шість верстаків.
Візера. І вбити візера.
І вбити візера.
За п'ять мілісекунд.
За п'ять наносекунд.
Одним о, одним ударом. Одним поглядом, я би сказав.
Одним поглядом. За одну нано квадросекунду.
У мене нема. Та Ярік, навіщо ти стільки верстаків зробив? У мене якраз дерево закінчилось.
Для верстаків.
Це не смішно.
Вибач.
Для будинку.
Блін. А жаль. Смоло.
Завтра буде відео для репа.
Що?
Завтра буде відео про репу.
Буде, звісно, і не одне, а два мільйони, трильйони відео. П'ять відео буде. Тому що більше ніж п'ять відео не можна загружати. У мене там готових скільки відео? двадцять?
Менше. дев'ятнадцять.
А. Так. Якщо я зараз подивлюся, і в мене буде двадцять підписників. Ні, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять підписників, а це жаль. Печаль.
Таке, тобі ж подобалося, що в тебе їх стільки багато.
Ура! Не, мені і подобається, і, і подобається. І подобається, і, і подобається.
А мені і жаль.
Тому що не двадцять.
Угу.
Угу, мені також.
Ну це несправедливо. Чому двадцятий челік якийсь не хоче просто такий: Хм, давайте просто не підпишемось. Стонкс, стонкс, огромний стонкс.
Так.
Ну, типу, багато ж таких людей, що хочуть просто підписки, вони те саме роблять, просто не дивляться. Це єдина, типу, людина, яка дивиться і не підписується, а сама хоче мільярди підписників.
Угу. Я підписаний на всіх блогерів, які я дивлюсь. Навіть на англійські якісь китайські туторіали, як, на, як налаштувати О Б С. На них я також підписуюсь. На тих челіків, в яких нуль нуль один, нуль один підписник, які знімають тупо туторіали, які рятують світ.
Від того, щоб він взірвався.
Закінчую ще трішки. Так. Так.
Всім давайте папа.
Ні-ні-ні, ще не пока, ще не пока.
Е, Двійне папа, я, виб... я вибачаюся дуже сильно, треба це двійне папа сказати. Це ж такі хороші люди зробили нам багато підписників.
М. М.
Дуже вам дякую.
Дуже дякую.
Хоча я не казав, щоб ви підпи- підписувалися. А чому ви підписали? Чому ви підписалися?
Тому що наші відео, напевно, прикольні.
Логічно. Ем...
О, я знайшов чотири залізка. Залізка.
Що ж, значить, на цьому ми закінчуємо серію. Всім па-па.
<laughs>
Чисто на наступний день. Всім привіт, я на сто мільярдному дні. Я маю один е, мільярд е, світів з одним мільярдом. Е, е, коротше, всі, всі е, наноблоки заповнені незеритом.
Е, Я створив світ повністю із незериту. Я їм незеритові яблука.
Я е, живу у незериті, бо я є незерит.
Навіть все пекло я переробив в незерит і все повітря.
А Енд зроблений із незеритових драконів.
Ну, напевно, ми скоро будемо закінчувати. Тоді всім пока, до побачення.
Що ж.